Ця історія трапилась у переддень Різдва, коли на вулиці стояв сильний мороз, і люди хотіли чим швидше заховатися у теплих будинках і прикрашати гілочки ялинки, які мали чудовий аромат. Тільки одна маленька дівчинка не поспішала додому, тому що їй не було куди йти. Змерзлими пальчиками вона тримала невелику коробку, в якій лежали сірники. Даремно дівчинка пропонувала їх перехожим. Вони пробігали повз неї, щось незадоволено бурмочучи.
Купіть сірник, прошу вас, пане. Будь ласка, я буду вам дуже, пані, вдячна. Прошу, купіть сірник.
З Різдвом! З Різдвом! Сьогодні Різдво!
Різдво? Я вже десь чула про це Різдво. Це означає, що хтось народився. Хто ж? Вибачте, пані, ви не знаєте, хто сьогодні народився?
Ні.
Ой, як холодно, як змерзли руки. Мені б зараз хоча б трішки зігрітись. Ні, ні, я не можу їх витрати. Мені потрібно їх продати, щоб купити собі поїсти.
Ти що, пожежу вирішила зробити? Негайно припини гратися з вогнем. Швидко біжи додому.
Але у мене нема дому. Пані, може б ви купили у мене сірник, і я тоді зможу купити собі свіже духмяне тістечко. Його продає пекар за рогом. Я така голодна. Пробачте, а як вас звати?
Я пані злість, і мені нема ніякої справи до того, чи ти голодна, чи ні.
А можливо, ви знаєте, хто сьогодні народився? Я чула, як люди кричали, що сьогодні Різдво.
Що? Нестерпне дівчисько, не смій мене запитувати про це. Я не збираюсь тобі розповідати про того, хто сьогодні народився. Цього імені я боюся більше всього на світі.
Жіночка, пробачте, купіть, будь ласка, сірник.
Як ти мене назвала? Я тобі не жіночка. Я пані Хитрість. Ну що ти хочеш, сонечко?
Вибачте, жіно. А, ой, пані хитрість. А можливо, вам потрібен сірник? Якщо ви його купите, він вам буде дуже-дуже корисним. А я зможу піти до пекаря і купити хлібчика.
Ну, звичайно, мені потрібні сірники. Але розумієш, у мене з собою зовсім немає грошей. Слухай, давай я тобі завтра принесу.
Але мені хочеться їсти зараз. Можливо, у вас є хоч одна монетка.
З собою точно нема, а вдома є. Не хвилюйся, давай сюди свої сірники, а завтра зустрінемося, і я тобі віддам всі гроші.
О, пані хитрість, можливо, ви знаєте, хто сьогодні народився? Сьогодні всі святкують Різдво, а я не знаю про це свято.
Мовчи, убога, не смій запитувати, а тим більше говорити це ім'я. Я боюся його більше всього на світі.
Зараз би з'їсти хоч щось. Ні, я не можу ще один витратити. Потрібно попитати, а можливо, хтось і купить. Пане, купіть, будь ласка, сирник, він вас зігріє, якщо ви змерзли. Купіть, будь ласка, зжальтесь.
Дівчинко, мене звуть пан Байдужість, а не пан Жадість, так що відстань від мене.
Пане байдужість, але я дуже хочу їсти. Якщо ви придбаєте в мене сирник, я зможу побігти до пекаря і...
Я тобі вже все сказав, мені все одно. Відчепись від мене.
Ну, тоді, може, ви знаєте, що за свято сьогодні? Кажуть, що хтось народився.
Негідниця, ану геть з моєї дороги. Не смій мені задавати більше запитань. Я боюсь цього імені більше всього на світі.
Цікаво, хто ж то народився, що люди дарують подарунки один одному? Напевно, той, в кого сьогодні свято. Ні в чому немає потреби і хочу, щоб всі сьогодні раділи. Мені б зараз замість подарунку купити просто маленьке тістечко.
Ой, вибачте, пані, не хочете купити у мене сірник?
Це ви мені? Чи мені просто почулося?
Вам потрібний сірник?
Я графиня Гордість. Все, що мені потрібно, мені приносять додому.
Вибачте, пані, потурбувала.
Гаразд, нічого страшного. Так і бути, я дам тобі монетку.
Дякую, дякую, з Різдвом вас.
Не смій мене вітати із цим святом, я його терпіти не можу.
Містер, пробачте, я не знаю вашого імені, але тут десь повинна лежати моя монетка. Можливо, ви бачили?
Дивно, мене всі знають. Я господар цього магазину, і ця територія належить мені.
О, пане Жадність, можливо, ви купите сірники? Я впевнена, що вони вам пригодяться. Вони подарують вам трішки тепла, а мені дуже потрібно декілька монет, щоб...
Ха-ха, бач, чого захотіла. Декілька монет. Ти що думаєш, що вони на деревах ростуть? Не отримаєш ти нічого від мене. Вони мені самому потрібні.
Але сьогодні Різдво, і всі роблять один одному подарунки.
Ха-ха-ха, зараз розігнався. Побіжу тобі подарунки купувати. Хм-хм, мені мої гроші дорожчі.
А ви знаєте, хто сьогодні народився? Як його звуть?
Я тут уже достатньо часу з тобою витратив. Мій час коштує гроші. Йди геть, біда, геть з моїх очей. Нічого я тобі не скажу. Я боюсь цього імені більше за все на світі.
Я не змогла продати жодного сірника. Мені нема куди йти. Нікому я не потрібна. Ніхто не хоче мені допомогти. Я нічого не знаю про Різдво. Я не знаю, хто народився сьогодні. Хоча і йому до мене нема діла.
У полі, самі стаєнка, там Ісусик народився в місті Вифлеємі. Там Ісусик народився в місті Вифлеємі.
Пастушки у полі ягняток стелили, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Віфлеємська зірка над Різдвом спинилась, мудреці з пастушками Христові вклонились. Мудреці з пастушками Христові вклонились. Ангели співають, небо торжествує, з нами Бог Спаситель світу, слава, Алілуя. З нами Бог Спаситель світу, слава, Алілуя. Ні, почекайте, не зникайте, почекайте. Поговоріть ще трішки. Я не встигла все побачити, зрозуміти. Хто ви, пані?
Я пані Любов. Сьогодні найвеличніше свято в році – день народження Ісуса Христа.
Пані Любов? Так ось чому вони боялися говорити про це ім'я. Вони ніколи не любили?
Ні, нікого, тільки себе.
Пані Любов, дякую, що допомогли мені, не відштовхнули, не пройшли повз, а розповіли мені про народження Ісуса.
Господь послав мене на землю саме для цього.
Тут так добре. А можна я тут залишусь?
Звичайно, я познайомлю тебе зі своїми друзями. Це пані Радість, міс Віра, пані Смирення, міс Щедрість, пан Мудрість, міс Милосердя та пані Доброта.
Пані Любов, а ті пані і панове, які мене відштовхнули, вони мені здається, що вони такі нещасні. Що з ними буде?
Вони можуть змінитися, якщо приймуть Христа в своє серце.
Наша історія йде до кінця. Дівчинка зустріла справжніх друзів, знайшла дім. Вони піклувалися про неї, і вона також навчилася робити добро. Христос жив у її серці, і наша дівчинка намагалася допомагати іншим, як одного разу допомогли їй. Я думаю, що вона ще зустріне на своєму шляху і пана Байдужість, і пані Хитрість, і багато інших. Але вона зможе розповісти їм про Ісуса Христа, того, хто змінив її життя. І, можливо, Христос теж народиться у їхньому серці, та вони більше не будуть боятися Його імені, зміняться і стануть щасливими.